Доброго дня! В ефірі канал Техніка Поля. Всіх вітаю з Новим роком, з Різдвом Христовим. Всім бажаю мирного неба, фарту і щоб ви обов'язково були щасливі. Працюємо, не зупиняємося, все заради одної цілі. Ви знаєте, вперед і до бою. Хочу попередити, що ми знімаємо перший відеоогляд в дві тисячі двадцять п'ятому році. Дуже велика подяка буде тим, хто не під-, е, підписаний. Дуже велике дякую. Ставте вподобайки, коментуйте, задавайте питання, пишіть. Хто не підписався, підписуємося на наш канал, е, коментуємо, репостуємо, задаємо питання, по-, тому що у нас дуже багато техніки всесезонної і запчастин. Е, на нашому каналі дуже багато відеооглядів на різноманітну техніку. Так що ставимо, підписуємося, на-, нажимаємо на колок, на дзвіночок, палець вверх, лайк і приступаємо, працюємо, не зупиняємося. Так, а в даний момент хочу вам відзняти дуже актуальний в даний момент агрегат. Це у нас борона гідравлічна, пружина причіпна, в даний момент чотирнадцятиметрова, можливо дванадцять метрів і шістнадцять. Все залежить від потужності вашого трактора і від ваших фінансових заощаджень. Е, обов'язково додивляйтесь відео до кінця, тому що в кінці відео буде показана робота агрегата в полі, як він працює, як він розкладається гідравлічно, і крила, і борони опускаються і піднімаються. Якщо додивляйтесь до кінця, обов'язково буде відео роботи в, в полі даного агрегату. Ну а ми подивимося більш детально, роздивимося його і побачимо, чим він відрізняється від інших заводів-виробників. Поїхали! Вага даного агрегату складає тисячу вісімсот кілограм. Виробництво знаходиться в місті Кропивницький. Хто знає цей завод, то коментуйте, напишіть, чи впізнали його. Так, е, цей апарат, він дуже корисний. По-перше, для чого? Дуже, е, щас вам перечислю плюси даного агрегата, для чого він використовується взагалі в полі і в роботі. Він класно, е, е, рівномірно, е, дивіться, рівномірно розподіляє по полю пожнивні рештки, які залишились за, за рахунок своїх пружин. Пружин у нього, дивіться, вони йдуть секціями, секції чотири ряди. Ось так вони виглядають. Пружини йдуть, товщина десяточка, пружини виробництва Турція. Ось так вони закріплені.
Пружини мають свою шкалу регулювання, ось так вона виглядає. Ви можете виставляти кут атаки пружини по відношенню до землі. Так, це перше. Друге, цей агрегат знищує поверхневу кірку на ґрунті, розбиває кірку, ви знаєте, або ротаційними боронами ви розбиваєте, або цим апаратом, але ротаційна не виконає тих багато переваг, що виконає ця пружина борона. Потім цей агрегат знищує вели, велику кількість бур'янів у фазі білої нитки. Це дуже актуально і дуже класно, коли ви ним проходитесь, то потім менше трави і шкідників росте, що не дають пробиватися основній культурі, там сонях, кукуруза, все, ви зрозуміли, до чого я веду. Потім дуже класно закриває вологу цей апарат, потім вирівнює ґрунт, дуже класно за рахунок пружини вона грає, розподіляє пожнивні рештки по всьому полю і вирівнює. Класний фон після неї, дуже, дуже крутий. Потім дуже класно загортає насіння і добрива, коли ви сієте. Так воно лагідно пригортує і розподіляє одразу по всьому полю. Ну класно теж фончик робить, прикольний. Ну і е, теж актуальна така, може це така дрібниця, але розчісує посіви зернових та технічних культур. Просто як е, розчоска, волоси раз розчесали, дали трошки кисню і пішли в рост всі ваші насадження, які ви садили по полю. Так, дивіться, е, потужність трактора для чотирнадцятиметрових повинен бути трактор не менше вісімдесяти двох кінських сил. Глибина обробітку даного агрегату від двох до дев'яти сантиметрів. Швидкість робоча у даного апарата від п'ятнадцяти до, ой, від восьми до п'ятнадцяти кілометрів на годину. Продуктивність даного агрегату від дев'яти до дванадцяти гектар на годину. Е, так, дивіться, ось два колеса. Це у нас вони знаходяться на крилах, які розводяться гідравлічно. Розмір колеса у нас шість на п'ятдесят шістнадцять. Дуже високі, це з таким протектором. Це вони тримають крила. Також, чим відрізняється даний апарат, у нього Кріплення серьга зроблена з чавуну і вона кріпиться на трьох болтах. Вона з'ємна. Якщо стерлися, поміняли і працюєте далі. Є стояночна така нога. Це так по мі-, по мілочі. Дишло приєднується до основи ось таким чином на болтах. Видно все. Також при транспортуванні, коли ви їдете до поля, борона складається, потім фіксується ось такою стяжкою. Тут у нас є різьба. Якщо ви в роботі вже в полі працюєте, ця стяжка переноситься ось для неї такі два кріплення. Вони завжди її, завжди її гублять, а сюди раз перемістили і закріпили цю стяжку. Ну це так, по мелочам. Саме основне, що тут виділяється в даному апараті, так, і дивіться ще, є ось такий запобіжник. Для чого він зроблений? Для того, щоб крила далі не йшли і фіксувались. І з іншої сторони ось так брус зроблений, зріз, зрізаний. І коли йде приєднання з робочого положення в транспортне, крила заскакують, дуже класно. І ви собі фіксуєте стяжкою, і все, і вони тримаються для транспортування. Ступиці, на кожній ступиці вона йде чугунна, йде тавотниця. Так, все зрозуміло, в принципі. Так, знутрі покажу, є проставочки, посилення. Бачите, сварка дуже класно, розкоси йдуть, щоб тримати раму міцно при роботі. Так, перейдемо позаду, як вона у нас виглядає. Так, перші, по-перше, що хочу відзначити, що дуже класні встановлені камери зі ступицями. Дуже широкі ступиця. Якщо дасть мені змогу, я туди доберусь. Ось ступиця колеса опорного, на якому транспортується. Також є масльоночки. Колесо використовується спеціальне агро, многослойне, розмір десять точка нуль сімдесят п'ять п'ятнадцять. Дуже класно, ви знаєте, воно використовується на великій кількості різних борін дискових, візочків для жаток. Дуже класна і витривала шина. Так позаду виглядає даний агрегат. Так, використовується на даному апараті бугельна система кріплення основних брусів. Ось так вона виглядає. З цієї сторони покажу, краще буде видно. Ось так. Ця система Вона забезпечує роботу апарата на дуже довгі роки. Має також тавотниці для змащування. Везде вони присутні. Так, е, агрегат повністю пофарбований порош-, е, порошковим фарбуванням по детальним. Так, використовуються ось такі хрестовини, бачите, міцні, товщина шістнадцять, також мають тавотниці везде, це теж немаловажно. Так, по пружинам я сказав, десяточка використовується імпортна. Тут трос у нас іде. Також е, використовується три е, гідроциліндра. Один, то, е, два йдуть на крила, які розкладають її, розводять на ширину робочу. І потім один гідроциліндр йде на опускання і піднімання робочих органів е, борін пружини. В даних гідроциліндрах встановлені проставочки і манжети імпортного зразку поліетилену. Дуже довговічні. Також ось тут проставочка, де піднімаються пружинні борони, бачите, товщина шістнадцять. Дуже класно зроблена борона. Пишіть, хто впізнав виробника, його всі багато знають, а може не знає, то дуже багато він робить різних агрегатів, не тільки ті борони в пружині. Обов'язково додивляємося відео до кінця, підписуємося, ставимо вподобайки, коментуємо, робимо репости. Агрегати є по наявності дванадцять, чотирнадцять і шістнадцять метрів відповідно, в залежності від трактора. Дзвонимо, працюємо і дивимося в роботі, як вона працює. І стаємо до праці.